Привіт! Привіт, мене звати Олександр, MrSunny, і я хочу підтримати проект Плюшкін. І якраз на обмін надати наступні речі. Це ціла купа журналів Esquire, величезна колекція, яку я дійсно дуже полюбляю. Я перечитував ці журнали багато разів, як російського видання, так і, звичайно, українського. Щодо українського, то тут знаходяться останні журнали Esquire, і це, мені здається, дійсно варта уваги колекція. Це по-перше. По-друге, на обмін, звичайно ж, на усілякі овочі, фрукти, чай і каву, і не тільки хочеться надати ось цю собаку-барабаку, яка буде виконувати у вас роль або ж підставки під журнали, або ж під диски, це вже як ви скажете. Наступна пропозиція для обміну – це ось ця чашка, величезна філіжанка, яку мені подарили, подарили друзі із Литви. Я пропоную вам також ось цю річ забирати. І, звичайно, діджейська сумка, без якої просто не можна уявити моє життя, з якою я приїхав дуже багато усіляких селищ, великих міст і не тільки. Отже, тут у мене знаходилися завжди диски або ж інша техніка. Сумка хоч не нова, але з нею дуже пов'язано багато цікавого. Ну і тим паче вона зручна, тим паче це такий відомий діджейський бренд Magma, тому якщо ви захоплюєтеся діджейством або ж музикою, або ж просто містером Сані Kiss F M, то ви знаєте, що цю річ можна у нього просто забрати, зібравши якийсь пакет на благочинність і благодійність. До речі, можна використовувати цю сумку як рюкзак, як ви бачите, при цьому можна використовувати як сумку, яку можна на плече закинути, і тягати її ось таким чином. Тобто дизайнерське рішення пречудове. Тепер наостанок хочеться додати, що всі ці речі віддаються таким чином, щоб зібрати величезний-величезний пакет овочів, фруктів і таке інше, і направити все це на благодійність і благочинність. Тож, щасти вам і користуйтеся сервісом під назвою Плюшкін. <laughs>